Генерал, який не був в окопі, для мене не генерал, каже Зеленський. Сьогодні найскладніша ситуація на передньому краї в окопі. Генерали повинні бути в окопах. Ось така війна. Українці хочуть знати, чи вважає Зеленський, що верховний головнокомандувач може бути чотириразовим ухилянтом і чи він теж має бути в окопі, якщо на те пішло. Заява Зеленського ставить багато запитань. Про це пише Борислав Береза. А через який окоп пройшов бригадний генерал Вітюк, звання якому дав особисто Зеленський? Журналісти з'ясували, що дружина пана Вітюка купила квартиру за майже півтора мільйони доларів. Мама володіє ще двома квартирами преміум-класу. Традиційно частину цієї елітки було куплено вже під час війни. Журналісту, який це виявив, представники Т Ц К вручили повістку по вказівці підлеглого генерала Вітюка. За те, що журналіст це оприлюднив. Так через який окоп пройшов генерал Вітюк? Яку посадку він брав? Може, він проводив штурмові дії по фальсифікації звинувачення в бік незалежних архітекторів разом із головою партії «Слуга народу» Оленою Шуляк, яка таким чином прибирала та атакувала всіх, хто був проти її лобістського закону п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. До речі, цей закон потрапив до звіту Єврокомісії. Там йдеться, що якщо цей закон підпише Зеленський, то Україна не стане членом Є С. Це теж проштовхувала Олена Шуляк за допомогою бригадного генерала Ес Бе У Вітюка. Цікаво все-таки, чи знав про це Зеленський і як там з окопами в цій ситуації. А якщо генерали справжні, а не такі, як Вітюк, то вони в своїй кар'єрі проходять і через окопи. Наприклад, генерали Забродський, генерал Марченко, Миргородський були і в окопах, і в атаці. Миргородський – один із кіборгів, який захищав Донецький аеропорт. Забродський особисто вів за собою бійців в наступ ще під час АТО на Донеччині. Генерал Марченко особисто приймав участь в обороні Миколаєва, тому що в той момент кожна пара рук була на рахунку. Де вони зараз? Їх бойове минуле і вагомі досягнення не завадили Зеленському їх позбутися. Так що це все бла-бла-бла і дешева брехня від людини, яка сама чотири рази ухилилася від повісток, про що офіційно підтвердило Міністерство оборони України ще в часи АТО. До речі, генерал Залужний особисто був на фронті і навіть отримав поранення, але де ж та повага, про яку казав Зеленський? Зеленський зняв генерала попри всі заслуги Залужного, лише тому, що у нього був рейтинг вищим, ніж у президента. Ніжна душа шоумена не витримала такого, і він зняв Залужного з посади головкома. Але зняття з посади, ботоферми та атака безглуздої не вбили рейтинг Залужного, а ситуація на фронті навпаки стала гіршою. І це сталося завдяки діям чотириразового ухилянта. До речі, новий головком Сирський теж бував на фронті і навіть окопи відвідував, але чи це дало можливість не довести до тих проблем на фронті, які ми зараз бачимо?
Відповідь ми розуміємо. Тож перебування в окопі не робить генерала більш фаховим і не дає результатів, які наближають перемогу. Але схоже, що шоумену це не зрозуміти. В окопі потрібні не генерали, а мотивовані солдати та компетентні офіцери. До речі, а в якому окопі зараз лейтенант Баканов? Офіцер. Хоча Баканові компетентність – це речі протилежні, але ж сина свого він вдало заховав у ес бе у від мобілізації, то може і на фронті він би міг захистити солдат від ворожих атак. Чи це інше? Але як же ви, Володимире Олександровичу, нас всіх вже притомили своїм популізмом? Нахріна генерал в окопі? Генералу там немає що робити. Генерал – це війна на карті, це планування операцій, це стратегія і тактика, але шоумен і далі продовжує гратися у Чапая. І це проблема. Не для шоумена, а для країни. Бо схоже, що президент все ще знаходиться у своїй вигаданій реальності, де Татаров вбиває вигаданих чеченців, а країна готується до травневих шашликів замість підготовки до війни. Зеленський явно не в нашій реальності. Згідно його світогляду, саме начальник ЖЕКу повинен махати мітлою та пробивати труби каналізації, а директор заводу повинен стояти за верстатом тощо. Міністра сільського господарства варто негайно відправити на комбайн або картоплю копати, а міністра охорони здоров'я за операційний стіл, ну а начальнику МСЕК зробити інвалідність. Процитую одну людину. Цей популіст взагалі в курсі, що таке система управління і як вона будується, чи головне вгамувати спрагу натовпу на солодкі гасла. Питання про адекватність президента після таких заяв під час війни стає все більш актуальним. От була річниця Майдану. І Зеленський, який ніколи не був на Майдані, а відпрацьовував тоді завдання Яника і Ригів, розповідав про людей на Майдані та ебонітові палички, він тепер робив сумне обличчя, здвигав брови і йшов скорботу відпрацьовувати. І якщо пригадати його слова про генералів в окопі, то стає запитання, чи він має право на це, якщо Майдан для нього завжди був чимось чужим і незрозумілим. Хоча як актор він, мабуть, має право, бо яка різниця, яку роль грати. Генералами стають, пройшовши шлях від рядового чи від курсанта, і через окопи. Але місце бойового генерала не в окопі, а в штабі. Він мусить керувати величезною силою свого війська на полях боїв, а виїхати кудись, потягнувши за собою охорону, сили прикриття, Пе Пе О, знявши з позиції кілька десятків бійців для масовки, щоб відзняти черговий відосик з чужим текстом, для цього треба бути лише шоуменом, а не генералом. Але шоумену час навчитися думати до того, як він щось починає говорити.
Генерал повинен командувати, робити це розумно та виважено. Генерал має цінувати особовий склад і ефективно застосовувати його на полі бою. Генерал повинен вміти швидко приймати важкі рішення. Генерал повинен мислити глобально та має володіти оперативною обстановкою. Має розумітися в тактиці та стратегії, має бути рішучим та взірцем, а окоп він мав би пройти ще в часи АТО, коли був лейтенантом чи старшим лейтенантом і керував взводом чи ротою. Як пройшли його генерали Залужний, Шаптала, Забродський, Марченко, Хоренко, Миргородський та інші. До речі, всі вони зняті з посад Зеленським. І як? Стало краще після їх зняття? Ні. А що ж таке, Володимире Олександровичу? Невідомо, чи текст про генералів в окопах написали Зеленському спічрайтери, чи він вирішив видати експромт, а в експромті він традиційно слабкий. Але в обох випадках він дав у штангу, коли погодився це сказати. І сказав він, незважаючи на своє чотириразове ухилянство. А це вже говорить про Зеленського не лише як про невігласа, але і як про людину невеликого розуму. Це був текст Борислава Берези. Ще на сам кінець пару слів від блогера Джона Сміта. Генерали у нас погані, президент зате у нас хороший. Так виходить. Насправді все простіше. Просто президент вже почав передвиборчу кампанію, і він вже говорить солодкі обіцянки про генералів у окопах. Так можна продовжувати логічний ряд. Президент має бути теж в окопах, уряд має бути в окопах, Верховна Рада має бути в окопах. Правда, тоді в нас не стане президента, уряду і парламенту, але залишиться радісний Єрмак. Вилікуйся вже нарешті від популізму. Генерал не має бути в окопі, бо тоді генерал стане взводним чи ротним. Генерал має виконувати свою роботу, робота генерала керувати військом. А часи, коли полководець з мечем навперейми йшов в бій попереду інших воїнів, минули п'ятнадцять століть тому. Бо сталися випадки, коли хороші полководці загинули в бою. І з тих часів вже й воїни самі сказали своїм генералам, типу «Сиди в тилу, керуй звідси, щоб у нас не було бардаку». А от якщо вам треба відправити генералів у окоп, значить у вас проблеми з управлінням. От саме зараз вони і настали, проблеми з управлінням. Бо ми поставили керувати хорошого парня з народу, який, щоправда, повний нуль в політиці і в війні, але тоді це здавалося хорошою ідеєю. А тепер, судячи з критики Прокопенка, Білецького, Зеленський своїми втручаннями в справи армії і звільненням всієї досвідченої управлінської верхівки якраз і створив бардак. Дайте йому ще один Маріуполь, він обов'язково навчиться.